Друзі, хто знає, що це таке? Це кораловий гриб, або сніжний гриб, або срібне вухо, або гриб медузи, ну і так далі, там по-різному називають. Дивіться, ось так він виглядає, цей кораловий гриб. Значить, зараз ми його приготуємо і спробуємо. Ну, як приготуємо? <laughs> Запаримо його в водички, тому що все, що треба, це просто залити кип'яточком, залишити на півгодинки, він має набухнути, а далі ми вже будемо робити соус для наших грибів. Ось, тому що, в принципі, кораловий гриб, він не має смаку, тобто він, в принципі, нейтральний. Тому ми будемо робити заправку до нього. Все, додала ще один, подумала, два якось мало. Ось так він починає набухати, дивіться. Все, друзі, накрила і чекаю 30 хвилин. Друзі, і поки мої грибочки там собі запарюються, я буду робити заправочку. Заправку я буду робити як ту, пам'ятаєте, яку я завжди роблю, коли я готую щупальці гігантського кальмара. Я вже вам її показувала, я її тепер бахкаю всюди. <laughs> В соєвий соус додаю лимонний сік, додаю олійки. Ну і часничок з цибулькою. І ось така краса в мене виходить. Друзі, подивіться, наскільки набухли наші грибочки. Вони вже такі м'якесенькі досить. І дивіться, нам зараз треба його нарізати на шматочки і обрізати ось цю частинку. Вона така тверда, її треба зрізати. Це нарізала, ну, десь на ось такі шматочки, на різні. У мене тут різні шматочки досить. А ось ці частинки пообрізала. Так, додаю соус. І це все добре перемішую. Так, запах вже неймовірний. Ну, хоча б трошки, хоча б пару годин воно все має промаринуватись, друзі. І потім будемо куштувати. Друзі, коротше, треба було почекати пару годин, але я вже не втрималась, і мені прям цікаво, я хочу спробувати. Таку штучку.